Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.